Вибирайте, вони вибрали без паличок. Или що?
Та я очки тільки.
На столі.
Капітан, хлопці м'яч вибирає.
Добре, подавай, хай подають.
Я приймаю.
Ні, нам треба просто виграти. Якщо виграємо, значить далі
Я очки не взяв.
Давайте раз ригнемо і все.
Всі готові? Подача зліва. Справа.
Зараз ми 15-0 ригнемо.
Лунтики!
Лунтики!
1-0.
Взагалі.
Не чувствуем, не чувствуем! Нам можна 6 нападати.
Ні, тільки, ну, блядь, тільки не на сітку.
Ну, так Сказав мені.
Від сітки трошки. Ну, як метр від сітки хоча б. Що буде від льода подати?
Ти мене погано не їв.
Я вас називаю.
Як це?
А, як
Бубу!
Є м'яч. Ярик, це пизда, блядь.
Бери там довго, да і все.
Юра, киньте ще одного м'яча.
Ви що виробляєте?
Все одно ночь йде.
2-1.
Мон, силову?
Ні, просто подай.
Давай силу, силу, як електросекунди твоє. Прыжку через себе.
Ой, смерек.
Я.
Спина.
Гей! Першу має виграти. А далі буде Ну я силову подав.
3-1.
Ні. Та хай мочить. Він зараз мочить, голови в землю. Я не попав, це я тільки за два нам, щоб не грати за два. Кидай.
Грай, грай, грай.
Ой, хорош.
Наш аут.
Давай. Ярик!
Нічого не бачу. Це ти допомагаєш, так? 2-3.
Ти бачив, я їм допомагаю.
1-3, да?
Це вперед, вперед.
Це
3-2.
Давай, давай, давай. Не збивай, 2-3, Саня.
О! Ні-ні-ні, грай!
Міша, ну нижче скинь, Міша!
Я! Давай, давай, Дімон.
Сітка. Сітка.
Ярик!
3-3.
Це? Це ж не вважається.
3-3.
Суддя рахує, не треба нам напоминати.
Та вітер в ту сторону дує.
Без стратегії, да?
Аут!
Мені мав пасувати.
Міша, нижче.
Вот. А що ти?
Міша, нижче.
5-3.
Ну ж ти встигав.
Я пасую, задовбав.
То пасуй, я ж, блядь, прийняв.
5-3. Проїбався.
О! О!
Аут!
Вперед, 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 вперед!
6-3.
А ми точно першу виграємо?
Це в тебе залежить.
Міша, вперед, дивися туди,
Ти бачиш, я не
Давай, давай, добивай її ще,
Міша, туди
пасую, бачиш, як я
добивай.
дивись.
граю, блядь.
Ну, ні,
О, це наш прийом.
7-3. Ой, 4-6.
Смис, смис.
4-6.
А ти?
Да, я не знаю, не знаю.
Суддя підсужує.
Сетка.
Ой-ой-ой! Рай!
Бери, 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 бери. Ох, сюди, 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 сюди. Ой, аккуратно.
Далеко від цього.
О!
Хорош!
Є! Ярик!
Воу!
Це наш пацан. Ми його купили в цю команду.
Ви що, думали, я грати не вмію? Легенда.
я маркера взяв, розпишешся мені тут.
Хорошо.
Добре, добре було, добре було. Нічого, нічого, нічого.
Який рахунок?
Давай, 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 це.
5. 6.
Прийомчик відбили, все, забрали, забрали.
Сіточка.
Забрали. Спокійно, хорош, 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 давай.
Я є.
Відіграли, нічого нема.
Вон!
Грай, грай.
Нічого нема, нічого нема. Хорош, хорош.
Аккуратно.
Хорош.
Хорош.
Я.
Хорош, Ілліч.
Коля!
Бу!
Саня, вгору.
Це деда.
Аут!
Ей!
6-6. Ілліч, останній м'яч був.
Я вже втомився. Нападай, нападай.
Снялися, снялися.
Ау. Вони в аут всі йшли.
7-6.
Дайте до звуку якогось.
Ну, класні
У мене вже їжа вже.
Що грай?
Може, поміняйтесь, Міш?
А?
пісні класні грають.
Щоб авторських прав не було. Так що хай буде так.
Волками чи що?
А він тільки в мене. Я.
Алло! Бери, аккуратно. Хорош. Два касай.
В тебе хіба? 8-6.
Ти бачиш, він до тебе, ти зараз перекинувся.
Я в тебе кинути двома руками тако. Я просто посунув його.
А чо 8-6? Це ж порівну йшли.
Ні, вони виграють, давай, давай, давай.
Да?
Шли, конечно.
Ярослав, суддя є.
Ми так швидко беремо, що ви не встигаєте бачити.
О, бля.
Хорош, хорош, Ярик.
Всього, не пасує йому більше.
9.
Нападай.
Більше на Ярика грайте, він
Ярику більше не наливать в перериві.
Так де він
На Ярика, на Ярика подавай.
А я йому казав, в мене не бий.
Ярика не бий.
Аут!
Сам, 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 сам. Я пасую, я пасую, я пасую.
О! Наш чувак!
Хороша.
Він містер Трицеха.
Ні, нормально, 6 нормально бив.
Він хотів скинути.
Хорош.
Міша.
Вверх бий, 9.
8-9.
Дай ну цю кепку, дай цю
Давай, давай, аккуратно, аккуратно.
Не перелетів туди.
кепку, ти ніхуя не бачиш.
Ти зніми її нахер, нахера вона тобі, нема.
Зніми її ту кепку.
Зніми цю сітку, нас рано тут.
Зніми кепку.
9-9.
Зніми кепку, тобі легше буде, зараз нема сонця.
Ні, зніми кашкета, сонця нема.
Да, виключай, давай. Дай Вася хай панове. Та ні, його не буде зараз.
Та голова в теплі має бути.
Все, спокійно, спокійно, давай, давай, прийомчик забирай.
Ноги має бути теплі.
О!
Оце наш чувак точно.
Ей!
Можемо допомогти.
Тайм-аут, тайм-аут! Суддя, тайм-аут!
Я зайду за вас.
Який рахунок?
0.
0-9.
9. Ще трошки та й плаче.
Щось не чувствує.
Зібралися, прийом і забили.
Чекай, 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 чекай.
Вот.
Все!
Давай.
Я це, а не тішин.
Достань.
Рай!
0-0, хлопці, давай. Треба забити зараз. Зараз треба забити.
Ярик. По нулям. 0-0.
Ілліч, не пасуй на сітку, від сітки пасуй.
Аут, аут.
Чуть-чуть від сітки пасуй, так.
О, хороша!
1-0. Це професійне. Готові? Блок! Що робиш?
Владик, хто там?
Задержка м'яча.
Михайло, хорошо.
У нього
Людина без пальця.
фаланги пальця немає.
По один.
Це помощь.
Що?
Нема чим задержку.
Це помощь.
Подивіться на його пальці, яка задержка.
По одному.
2-1.
Сітка. По один.
Вова. Бубу!
Спокійно.
Не бачу, не бачу!
2-1. Давай я.
Я тебе ще не подав.
Так, пересад. Міша, то відбігайте свої назад.
О, це бала.
Іди сам на ход.
Ой, забрали,
Так, сам на ход.
Бля, пісня класна, але авторські права. А? Якщо закидеш відос, то музика грає. Ой-ой-ой! На!
Дай йому.
Тимон! Сеточку! Бля!
2-2.
2-2?
Играем, играем, играем в защите!
Я.
Давай, давай.
Все, давай, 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 прием! Пора игра!
Прийняли, Пітер, прийняли.
Голуба! Пу-пу! Ярик, аккуратно!
В смислі чужий? На мене падав.
Там сітка була, блін.
3-2.
А.
Чужий мяч судиться.
Ні, м'яч чого не точно не було.
Сітка була у Міші, успокойтесь.
Що перше судиться?
Чужого м'яча немає.
Дайте м'яч. 4.
Пиздец, блядь. Голова потерялася. Я не знаю, я якось так упав, понял?
Контрольний м'яч.
Я не можу куди.
Давай, давай.
Ти розслабив, а я просто наступив.
Контрольний м'яч.
Окей, Петро, 3-4.
3-4.
То у вас контрольний?
Ну. Ой, дякую. Олегі, дякую. Ярик вже стоїть. Ярик це напирає.
Ну, заходите.
Ні, граю, не граю.
А, у вас заміни є? Давай то.
Все.
Поїхали.
Пасніть йому, блядь, хтось пасніть.
Та йо-моє.
Давай, давай.
Ярик!
Ярик, бачок потік.
Я виконую свою функцію.
Стоїш?
Мене раді цього і взяли. Щоб я в мінус тянув.
Хорош, хорош, давай, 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 давай. Ей, ош.
2-0. Закрили небо.
Бляха, а так такий хороший пас, мало й пізнити.
Сам, сам, сам.
Вітер, вітер.
Вітер, вітер.
Хорош, хорош!
Ей, ось.
3-0.
Зараз блочка
Олежик, ти з тими п'яницями не дружиш, да?
О, блядь.
Давай, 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 давай!
1-3. Дійсно, я в восьмому метрі стою. Та я в восьмому метрі стою, бо він б'є удар.
А я не бив, бо я вийшов на блок, я просто не закрив.
Та він далі б'є, ти ж бачиш, як що таке?
Силову! Дімон, треба показати силу. Бля.
Хорош, хорош.
Грай, грай, грай. Я
Блядь, ти поїбав.
Ей, о!
Ти не рівно граєшся.
Як чого? Одне очко, а там 4 очка.
Падаєш?
Ні, ну падає, то що пригай.
Кожного.
А чи я приймаю? Ти ж має приймати.
Аут, аут, аут.
Хорош.
Бля.
Ти сам будеш?
Ти їх нападаю.
5-1.
Я ж не нападаю, блядь.
Будеш сам ставити? Я буду страхувати?
Я встигаю і туди, і туди.
Базара нет, сахар белый. Мана, мана, мана.
Аут.
Васька, вище дай.
Догнав, я
2-5.
Да, да, чуть. Сеточка.
Я ще ж горілку п'ю, не забувай. Ти мене б'єш.
Аут.
Аут, аут.
Ні, я понял, понял.
Наш.
Хорош!
Гра, гра, гра.
Та-да, волчарик.
Перший прийом. Одне движення.
Можно, можно, одно движение.
Блядь, хуя
Хорош.
Получив?
собі.
3-5.
Це була месть!
3-5.
А, нормально. Ти же получив, понял?
Хорош, хорош. Все равно Вадик краще виглядає.
Та попередньо ж він мене вдарив, а я прийняв.
Давай, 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 поїхали, поїхали. Хорош, хорош, Ярослав, молодець.
Ярик вообще молодець. Він наша синя зірка.
О, нарешті ви мене цінуєте. Бля!
Там блок.
Бери, бери.
Ярик? Оце зараз заб'є.
Ой,
4-5.
Ярик, давай силову.
Хорошо.
Силовку давай.
Ти теж так не стояв.
Та ти на мене не дивись.
Все, я вже втомився. Може, перекур?
Да. Ви нікому такі з гамна ліпити?
Ого, яка подача!
Бля!
Що ти куриш стоїш?
А я дивіться, ви гарно граєте.
6-4.
Ти ж руки там м'яч впав.
Діма, да.
Я тут бігаю.
Я так стою, курю, дивлюся.
Рухайся, Ярик, ти основний ігрок!
Я бігаю по всьому полі, ти стоїш куриш.
Це ти не баскетбол, тут іграти треба.
Да-да-да, Ярик. Біжи, блядь!
Хайде!
Біжи, блядь!
Біжи, бля!
Хорош!
Біжіть, блядь!
Олі!
Поле, поле!
Сука, чуть-чуть.
Футбольне?
7-4.
7-4.
Вони ведуть?
Блін, давайте граємо, чи що ви розслабились?
А ти думав?
Що?
Довбали.
Я щось промахав момент, що вони ведуть.
Ми скільки хочеш.
Ти молодець.
Ярик, а це тільки друга.
Ну.
4-7. Йо!
Я вже м'яча не бачу.
А, 4-7? А, то нормально.
7-4. Я вже м'яча не бачу.
Є Ярик.
Бачиш?
Чого не сказати, бачиш, що вітер того, де ще.
А ні, я не забиваю, ти що? Що, аут?
Де?
Ще раз йому він зараз заб'є.
8-4.
Забий м'яч.
Привіт.
Мені не пішов, я за ігру. Я стою курю. О, блін, такі темпи ви не виграєте.
5-8. Давай, давай, прийомчики забили.
А зараз буде серлова. Ну. Хера собі.
Я.
Таке не приймається.
Грай! Я... Вова!
9-5.
Це навіть не наіграно, реально.
Вася, ти коли м'яча не бачиш?
Васька, рухайся, давай.
Я тут ловлю.
Блін.
Напився, наївся і ходить.
Калічі, бля.
Як той вовк.
Який вовк він пограничний?
Напився, веди себе доступно. Ой, достойно. Серий, блядь, ну я не хто з нас напився, в принципі.
0-5.
Доступно, каже, бля. Ти бачиш?
Як я граю роль? Давай.
Блядь, ніхуя не бачу.
Зачем ти це як, Ярослав?
А?
Це твоя стандартна роль.
Ау.
Оце його роль.
Нічого не міняється.
11-5.
17?
Ярослав, нічого не міняється.
11.
Що в тій грі ти так грав, що тут.
У нього була задача грати по максимуму.
Давай, давай.
Він грає всі сили.
Хорош, Ярик! Нападай!
Гама!
Лізь!
А, як злякалися!
Що він лізь?
6, 11.
Лізь другий м'яч!
Я по столу біжу. Хорошо. Ти втікай звідти.
Стоїте троє.
Що ви до діда маєте, він в нього друге ім'я.
Зря нервувався. Та ну я твой. Ще двох.
Лізь, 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 лізь.
Ще двох.
Ого!
Ще раз.
А що ж робити, йома?
А мені
Дедушка!
Я хотів Бачиш, ти гарно забив, блядь. Сука, так хотів гарно дати, блядь.
12-6.
Блядь, щось ми дуже програємо.
Бо ти не граєш ніхера.
В смислі? Я всю гру тянув.
О!
О, це тянеш, нормально.
7-12.
Саня, обнобло!
Тепло!
Я не буду пасувати йому. Я все я пасую. Ти домовились. Я не хочу поіграти.
Ні, ну так не можна.
Ні, ну це не рахую.
13-7.
Так не чесно.
Ну пацани, ми проігрують.
Як?
Да ладно.
Ти Ярик, блядь.
Це вам кажеться.
Прийми.
Аут!
Ярик!
Ярик, блядь, без бувай.
Васька!
Аут.
Куда?
А от.
З той сторони доставай!
Ну, чи ти ж можеш пригнути? Контроль, алло, Так, мені пасуй, зараз заб'ю.
А чого ти не забивав? Доставай!
Бля. Тими гравцями, блядь.
Гош!
Тими гравцями.
Гош, гош!
Контрольна партія за перше місце.
Ні, то ми вже перше місце зайняли.
Чого?
У нас по очках більше.
Ну у вас скільки?
У нас зараз 6, у них 4.
А чого, подожди, у вас 6?
А дальше дивися.
У нас 6, ми 3, ми...
У вас 7 зараз. Да?
Вже 7, да.
Ну вже 7, да.
У вас скільки?
У них 4.
10.
Вже 5.
3, 4 і плюс бонус.
У них вже 5. У них 5. Якщо виграють, у них буде 6. А в нас буде 7.
Ну, знаєш, за друге місце, ладно.
Короче, не-не-не-не, я правила означаю. Личная встреча.
Саня правила звучає. Гра за перше і третє місце.
Короче так, тепер по личним встречам.
Подача справа. Подача справа.
Ні, то все, це...
Як все, Діма, все.
Ти зараз договоришся.
Все, Діма, все.
Якщо команда програла, все, очки передають.
Як ти, ви можете першими бути, якщо ви нам програли, блядь?
Яр.
Блядь.
1-0.
Давай, давай, не розслабляй.
Ну кажи, що ви команда.
1-1.
Ні, якщо вони так подають прыжку, подають, скажуть 2 мінуси.
Саня, я не знаю цих правил, давай я нормально.
Є Яр.
А ти там пересчитай.
На третє місце.
Грай! Там, наверное, трохи.
Гра!
Ні, ну там все.
2-1.
Давай, давай, давай. Васька, заряджайся.
Трохи?
То вже, блін, переварюєш ті паси.
Яка різниця?
Не, ну пас хороший, мав пробивати.
Давай, давай, грай.
Є на блок. Лови.
Бу!
Молодець.
Наш!
Твій м'яч. Я пасував, бля.
Який, блядь?
Я йому пасував нахуй.
Да, добре, пасував.
2-2.
А що ти руки за нос гониш?
Ти скидаєш, блядь?
Що я роблю? Челендж.
Не, ну это ж...
Молодець.
3-2.
Є рахунок?
3-2.
Зараз виграє. Вова. Я, блядь, хочу дати гарно на сітку, понял, не виходить.
Давай, давай, молодець, Олег.
4-2.
Я бачу, ти швидко йдеш, блін.
Я быстро йду?
Аут.
Во.
Давай.
А, тут нормально?
Да, да.
Сітка. 5-2.
Ой, Діма партію сливає опять.
Дмитрик, ну будь ласка.
Він не чує.
Вона все купила.
Ти ж професіонал.
Я взяв. Ярик! А!
Бля.
Я.
Давай, давай, давай.
Ох, блядь, це пасту. Сука.
Це пас.
Ти не забивай.
6-2.
Ти може мені паснеш? Один. З п'яти.
Хоче зібратися, а воно ніфіга не виходить.
Давай.
2.
Давай, давай.
Що ви йому подарували, би, що він заграє за вас?
Не дурачся, грайся.
Ми граємо, Ярик не заграє. Грай, блін.
І не пив.
Давай, зараз заб'ю.
Ти не забиваєш, блін.
Блядь.
Хіба так гарно робить? Тут всі старі.
8-2.
Єврошкола, бля, що я зроблю?
Ярик, що спиш?
Це твій м'яч, кстати, він нападає, ти стоїш в центрі, де сюди м'ячі
Чуєте чи ні?
Бідний Ярик.
відлітають.
Діма, не дурачся, пограй в футбол.
Ярик просто вообще ніякий.
Я бачу тебе.
Все, грай.
Все, зараз буду забивати.
Ярик!
Давай.
Вас камера знімає, алло.
Кнопочка.
Там, на Вася, Вася!
Бери, бери.
Прийом, Ярик.
Васька, блок.
Та блядь. Ти бачиш його.
Блять, сука!
Хорош!
Сітка!
Тебе сітка.
Так,
У мене сітка?
Тебе сітка була, Дім.
Яка ні?
Так.
Ні.
Я був 2 метри від сітки.
Там від сітки був далеко.
Я
Давай, давай, Саня.
Прийом, прийом, давай, мяч
при нас.
Фінал це таке.
базара, алло.
Ярик. Хоп, давай.
На що ви лізете? Аут? Конечно.
Ні, чітко поле.
Ні, давай, поле.
Там поле якраз дев'ятка.
4-8.
Місяця в діагональ наб'ю.
Мяч, мяч, мяч.
М'ячик!
Сеточка! Сетка.
Є!
5, 8.
Мяч, мяч.
А ну ще раз.
Давай, Дім! Сильніше бий, Дім!
Ой! Є!
6, 8.
Так, не розслабляй.
Що ви розслабились? Грайте!
Будете грати чи не будете?
Що з густі він по кутах мені херачить?
Так, візьми один.
Розстріл по діагоналям. Зараз нас розіграєте.
2 метри чоловік подає, що ти хочеш? Ваня, блядь.
Так, внимание, беру.
Ти що там?
Ага, злякався, понял. Аут,
О!
По-моєму,
аут, аут.
Хлопці, не бачив.
я не черкнув.
Аут.
Ні, аут був.
7, 8.
Ну що, буде команда голі пупчики.
Я теж зніму зараз. А, я ж не граю.
Голопузики!
7, 8.
Які... Як ваша команда називається? Долбухой.
Голопузики!
Лунтики!
А, ну, як всегда долбуйоб.
Ой, блядь.
О!
9, 7.
Так, все, давай, поїхали.
Телепузики.
До цього все йшло.
Сітко!
7, 9.
Диви. Кубль аут.
Аут, аут.
Стоп, це третя партія вже, да?
Ні, четверта.
Бля, що я так?
0, 7. По-моєму, ми 4 вже зіграли, я, блін, таке відчуття.
0,7?
Ми вже і змотаний повністю.
О, ну всі нормально, в принципі.
Ззаді, ззаді, ззаді. Є.
Краще, ніж 0,5.
Та йо!
О, папа! Ярослав, що?
1, 7.
Що ти йому заплатив, блін, що так грає?
Я вже і так ближче підійшов, щоб зверху взяти. Агент.
Може, я буду ставити
Ну то гарно Ярика подавати.
Ставочка не зайшла.
скид.
Він тут самий слабий гравець у нас.
Агент, агент.
Ні, приймай.
Чого ти лучшого гравця самим слабим називаєш?
Аут, аут.
Бери.
Ілліч!
Хорош.
Бля, Діліч.
Я!
Ярик!
Ярик!
Давай! А ми якраз цей пас тренували.
О, папа!
2, 7.
Два, два.
Ваня, м'яча.
Є м'яч, Діма, є!
Ми ж якраз цей пас тренували, Вова.
Желудочний прийом.
Ілліч, Ілліч, дивимося, дивимося, дивимося.
Йо. О, дай.
Опа!
Ура! Вася.
А, таке я можу взяти.
Бля! Ей, я!
Блок.
Грай, Вася.
Я.
Гору.
Більше м'яча піднімай.
На!
Аут.
А ну! Вася, блядь, що ж ти робиш?
Є!
8, 2.
Васька.
Не міг, блядь, поставив і різко присів. Давай, давай, давай.
8-2?
Сітка.
Давай, ти треба туди, куди?
Аут, дивіться, аут внимательно.
Не, а. Блядь, грай!
Є!
Викинь того кепчика, блядь. Кинь нахуй, викинь. Викинь того кепчика.
Дивись на м'ячом дивись, а не на.
Дивись на нього, на нього, на нього дивись.
Так я і кажу. Та вже пізно, вже так не подам.
Хороша!
Аут, аут.
Грай!
Поля було.
Оля було.
Я.
О, папа!
3. Давай, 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 давай.
Хорош!
Контрольний м'яч.
Давай, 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 давай. В смысле контрольний? Ні, не три було, а так.
Три!
3, 9.
Давай, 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 давай.
Це болельщики просто.
Я болельщик.
Вони хочуть контрольного.
Ну це весь Руслан, блін.
О, бля, я не хотів брати навіть.
Вова!
14-9, контрольний м'яч.
Хуйово.
Ярослав! Ярослав!
Давай!
Да, я проб'ю.
Сеточка!
Все, підемо купатися.
Сіткою.
Партія.
Все, ми чемпіони, повір.
Всіх вітаю.
Я. Лічний встречі тебе.
Зарахуйте вас є плеєр.
Ти положення не читав.
Я плеєр.
Положення не читав.
Значить, по очках іде.
Так, я організував, я знаю, що говорити.